Знаєте, є такі історії, що в них просто неможливо повірити. Ну, от здається, що це чиста вигадка. Це історії про людей, які опинилися на самісінькій межі, буквально за крок від смерті, і все ж таки вижили. Сьогодні ми поринемо в кілька таких розповідей, щоб спробувати зрозуміти, а що ж дозволяє людині пережити, здавалося б, неможливе?
І отут виникає питання, що ж визначає, хто виживе? Це якась сліпа удача? Чи, може, надзвичайна стійкість духу? Або щось зовсім інше? Давайте спробуємо розібратися, заглибившись у ці просто неймовірні історії.
Усе починається раптово. Немає часу на підготовку. Жодної секунди. Це просто мить, коли звичний світ руйнується і починається відчайдушна боротьба за життя. Давайте почнемо з далекого 1848 року і чоловіка на ім'я Фінеас Гейдж. Тільки уявіть собі картину. Він працює на залізниці і раптом вибух. Величезний металевий прут довжиною понад метр вилітає, наче спис. Він входить у ліву щоку Гейджа, проходить крізь око та мозок і вилітає з іншого боку, приземлившись аж за 25 метрів. І найдивовижніше – він вижив.
А тепер стрибнемо в 1971 рік. 17-річна Юліана Кьопке летить додому на Різдво. Залишається якихось 15 хвилин до посадки, але літак потрапляє в грозу. Потужний удар блискавки, і авіалайнер просто починає розпадатися на шматки в небі.
А тепер уявіть таке. Ви прокидаєтеся в наметі від звуку, схожого на вибух. Саме це сталося з Денні Балком та його друзями під час виверження вулкана Сент-Хеленс. Гаряча хвиля попелу та бруду просто збила їх з ніг, і за лічені секунди сонячний ранок перетворився на абсолютно непроглядну темряву.
10 051 метр. Це вище, ніж гора Еверест. Саме на таку висоту грозова хмара затягнула парапланеристку Еву Вишнерську. Її піднімало зі швидкістю 20 метрів на секунду. Вона втрачала свідомість від нестачі кисню, а її тіло буквально вкривалося кригою.
І от після першого удару, після хаосу, настає тиша. Це той самий момент, коли ті, хто вижив, приходять до тями і усвідомлюють усю жахливу реальність свого становища і своїх травм.
Кожен з них прокинувся у своєму власному пеклі. От, наприклад, Юліана Кьопке, вона утямилася сама самісінька посеред джунглів зі зламаною ключицею. Гелен Клабен у крижаній пустелі Юкону при температурі майже мінус 50. А Наталя Пастернак прийшла до тями, похована заживо ведмедем, який її щойно скалічив.
А давайте повернемося до Фінеаса Гейджа. Пам'ятаєте, залізний прут щойно пробив його череп наскрізь. І що ж далі? А далі він заговорив вже за кілька хвилин. Лікарі, які прибули на місце, вони просто не могли повірити своїм очам. Вони були впевнені, що це неможливо. Але він сидів і спокійно розмовляв з ними.
Або ось ще один випадок, уже з наших часів, з метро Буенос-Айреса. Молода жінка на ім'я Кандела знепритомніла на платформі й впала на колії, прямо на шляху поїзда, що прибував. Камери зафіксували цей момент, який мав стати 100-відсотковою трагедією, але вона вижила.
І ось тут історія робить поворот. Тому що тепер мова йде не про те, що сталося з цими людьми, а про те, що вони зробили, щоб вижити. Про їхні свідомі дії та неймовірно, просто таке нелюдську витримку.
У такій ситуації паніка могла б її вбити. Але Юліана Кьопке, донька зоологів, згадала урок свого батька. В джунглях струмки завжди ведуть до річок, а річки – до людей. Тож вона знайшла струмок і просто пішла за течією. 9 днів вона йшла, терплячи біль, голод, укуси комах. А коли рана на її руці загноїлася, вона знайшла в покинутій хатині бензин і знову ж таки, за порадою батька, вивела ним десятків личинок.
49. Тільки вдумайтесь, це ж майже 7 тижнів. Саме стільки Гелен Клабан та пілот Ральф Флорес прожили в канадській глушині після авіакатастрофи. Їхньою єдиною їжею були дві банки сардин, дві банки фруктів та один тюбик зубної пасти. Вони збудували укриття з уламків, вкривалися килимами і палили бензин, аби просто не замерзнути насмерть.
Дивіться, два абсолютно різні кошмари, але однакова воля до життя. З одного боку, повільна, виснажлива боротьба з голодом і морозом протягом 7 тижнів. З іншого – миттєвий, жорсткий напад дикого звіра і жах очікування, коли він повернеться. Обидва сценарії, погодьтеся, здаються абсолютно безнадійними. І це ж не було якесь пасивне очікування порятунку. Це були цілком свідомі дії. Денні Балк ніс свого пораненого друга, йдучи босоніж по гарячому попелу. Гелен та Ральф витоптали гігантський напис «СОС» на снігу. Юліана власноруч витягла три десятки личинок зі своєї руки. Це, знаєте, не везіння, це боротьба. Але ж вижити – це насправді лише початок. Як ці події змінили життя людей і чого ми можемо навчитися з їхнього досвіду? Давайте поглянемо на довгострокові наслідки.
Історія Фінеаса Гейджа – це щось більше, ніж просто про виживання тіла. Це про те, як травма змінила його, ну, скажімо, душу. Його випадок став революційним для науки, адже він надав перші в історії докази того, що саме лобові частки мозку, ті ділянки, що відповідають за планування, самоконтроль, соціальну поведінку, саме вони формують нашу особистість.
І от що цікаво. Лише зовсім недавно, аж у 2012 році, за допомогою сучасних технологій, вчені змогли точно змоделювати травму Гейджа. І, як бачимо, він втратив близько 11% білої речовини, що з'єднує різні частини мозку, і 4% кори, яка відповідає за мислення. І пошкодження було зосереджене саме в лобових частках. Це, власне, і пояснює те, що сталося далі.
А ось і наслідки. Друзі, які раніше описували Гейджа як відповідального і приємного чоловіка, почали говорити: це був уже не Гейдж. Він став імпульсивним, грубим, нездатним дотримуватися будь-яких планів. Він вижив фізично, так, але його особистість була зруйнована. І це страшний доказ того, що іноді виживання має свою ціну.
Але в історії Юліані є одна, ну просто трагічна деталь. Як з'ясувалося пізніше, початкове падіння пережили ще 14 людей, серед них була і її мати. Але вони залишилися чекати на порятунок і, на жаль, загинули. Юліана була єдиною, хто встав і пішов. І це змушує задуматися, де проходить ота тонка межа між тим, щоб вижити в самій катастрофі, і тим, щоб вижити після неї.
Отже, давайте повернемося до нашого головного питання. Виживання – це випадковість чи вибір? Можливо, правда, як завжди, десь посередині. Випадковість дає шанс, вона залишає когось живим, коли інші гинуть. Але що людина робить із цим шансом, ось це вже її вибір. І саме цей вибір, як ми сьогодні побачили, і є справжнім дивом виживання.